А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. Ло, азза, ну ти чмошник. Піу. О, ні. О, ти нарешті прокинувся. Тебе, до речі, застрелили в голову, ну ти вижив. Слухай, я не знаю, що сталося з твоєю головою, ну давай я тобі допоможу трохи, а ти далі сам. Ну добре, давай почнемо з простого. Як тебе звати? Е, кур'єр. Ясно, тебе назвали просто кур'єром. Зрозумів. І ти працюєш кур'єром? Так. Ясно. Так, ну в принципі я тобі допоміг. Далі ти сам розберешся. Я буду секретним агентом. Я буду дуже крутим і тихим. Мене ніхто не побачить. Ну і коли ми вийшли на вулицю, погуляли трохи, ми можемо вибрати, кому допомогти: місцевим жителям або бандитам. Ви або добряк, або лиходій. Я буду допомагати місцевим жителям. До речі, ви мертві. Блін, куди він зник? На-на-на-на-на-на-на, пів-пів! О, ні, ми помираємо. Стелсбой рулить! Ну і як по класиці, ми виконуємо різні завдання, допомагаємо комусь, когось вбиваємо і так далі. Так що перейдемо до основного сюжету. О, привіт, чуваки, ви не знаєте, де Бенні? Та ні, ми не знаємо, він нас кинув на бабки. Можеш вбити його? Ну, без проблем. До речі, а ви не знаєте, де фішка? Ні. Ну тоді я пішов. Е, а що ви тут робите, чуваки? А, та ми вбиваємо людей і прибиваємо їх до крестів. До речі, розказуй це ен ка ер, добре? Ми хочемо, щоб нас боялися. Ну добре, я пішов тоді. Легіон Цезаря всіх вирізав. Стоп, що? Як вони туди добралися? Ай, ну добре, дякую, що сказав. О, Нью Вегас, я його знайшов. Далі я знайду Бенні і платинову фішку, і потім дізнаюся, що я повинен був зробити. О ні, там роботи-охоронці, вони мене не попустять. Треба якось обійти їх. Стелсбой рулить, тобі пізда. Е, чувак, може давай не будемо битися? Ні, будемо. О, ні. О, привіт, я Єсман. Я вмію відповідати тільки так, я не можу відмовити людям. А, ясно. Мене Бенні використовував для захоплення влади в Нью-Вегасі. Ну, як ти бачиш, у нього нічого не вийшло. А якщо я буду захоплювати Нью-Вегас, ти допоможеш? Ну, без проблем. Добрий день, містер Хаус, я приніс вам фішку. Я, до речі, ваш кур'єр. Вау, ти молодець, що приніс мені фішку. Можеш мені ще допомогти, будь ласка? Я хочу зробити свою армію сильнішою, а ця фішка допоможе мені їх зробити сильними. Потім відпиздив усіх шизоїдів, це братство Сталі, бандити і так далі. Ну, а потім ми відпиздимо Легіон Цезаря і ен ка ер.
А мені за це заплатять, до речі? Так, я заплачу тобі. Ну добре, зараз буду вам допомагати. Стелсбой рулить! Потім ми вбиваємо усіх шизоїдів. Потім спускаємося в бункер і там вставляємо платинову фішку. Потім ми знищуємо Ен Ка Е Легіон Цезаря. Ну, а потім Нью-Вегас становиться дуже сильним. Його ніхто не може захопити, ні Ен Ка Ер, ні Легіон Цезаря. Є ще й інші кінцівки. Наприклад, якщо ви допомагали Ен Ка Ер, то Ен Ка Ер захопить Нью-Вегас. Ну, а якщо Легіону допомагали, то Легіон захопить Нью-Вегас. Ну і ще є остання кінцівка, це якщо ми захопимо Нью-Вегас. Е, слухай, Єсман, допоможи мені захопити Нью-Вегас. Пф, без проблем. Далі ми вбиваємо Хаоса. Далі ми набираємо собі союзників. Пиздимо Ен Ка Е Легіон Цезаря. Ну і все, ви контролюєте Нью-Вегас. У вас, напевно, питання, а що за Легіон Цезаря? Тут все просто. Це шизоїди, які вирішили повернути Римську імперію з рабством. На цьому я прощаюсь.